Добрий день, малята! Ми з вами впродовж тижня розмовляємо про чарівних створінь, метеликів. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Кольоровий ланцюжок». Ця гра розвиває логічне мислення, увагу та здатність встановлювати відповідності. Слухайте уважно правила гри. Перед вами зображені ланцюжки з 7 метеликами та ключ. Кожному метелику відповідає певний колір. Блакитному метелику червоний, помаранчевому зелений, зеленому синій, жовтому рожевий. Нам необхідно, використовуючи цей ключ, розфарбувати відповідними кольорами усі кружечки, що знаходяться під метеликами. Отже, мої любі, розпочинаємо. Подивіться уважно на перший ланцюжок, на першого метелика і останнього. Вони однакові. На другого метелика і передостаннього. Вони теж однакові. Отже, починаємо працювати. Кружечок під першим метеликом має бути червоного кольору, бо зверху блакитний метелик. І останній теж червоного кольору. Другий у нас зелений метелик, йому відповідає синій кружечок. Отже, останній і передостанній у нас сині кружечки. Далі у нас йде помаранчевий, якому відповідає зелений. Отже, а серединка жовтий метелик відповідає рожевий кружечок. Молодці! Молодці! З першим ланцюжком впорались. Увага! Другий ланцюжок. Дивимось на першого і останнього метелика. Вони однакові. Другий та передостанній теж однакові. Отже, перший метелик зелений, йому відповідає блакитний кружечок. Останній теж блакитний. Отже, самостійно, так як з першим ланцюжком, працюємо. Молодці! Гарно впорались з завданням. Наступне завдання – третій ланцюжок. Але зверніть увагу, що третій метелик спереду і з кінця різні, тобто їм відповідають різні кольори, вони не повторюються. Отже, як ми вже з вами звикли, працюємо самостійно.
Молодці, гарно впорались. І нарешті останній четвертий ланцюжок. Він має одну особливість. Тут всі кольори і всі метелики не повторюються. Отже, ми йдемо тільки зліва направо. Тож, мої любі, бажаю успіхів! Продовжуємо. Дивимось, який другий метелик і який йому відповідає колір. Так, розфарбовуємо його. Молодці. Наступний поступово, не спішимо. Помаранчевий. Так, молодці. Молодці, малята, всі ланцюжки у нас розфарбовані. А тепер покліпайте оченятками, щоб вони відпочили. Бажаю вам успіхів! До побачення!